Лягаємо в положення лежачи на спині. Як себе потрібно викласти в цьому положенні? Перш за все, ми укладаємо голову на зручну висоту. Якщо ви лягли на спину і ваша шия хоче зробити ось такий рух, то краще підкласти під голову якийсь предмет, подушечку якусь невелику, і припідняти голову вище, для того, щоб не було оцього руху згинання шийного відділу. Ой, розгинання шийного відділу, закидування голови назад. Тобто ми маємо весь хребет, в тому числі шийний відділ, викласти максимально прямо. Далі наступний етап – це наш грудний відділ. Ми теж стараємося його не задирати високо від підлоги. Ось тут дуже добре видно, коли я, наприклад, піднімаю ребра. Яке правильне положення для дихання діафрагмою і для того, щоб ми могли активувати м'язи кору? Це паралельність ось цих діафрагм грудної і тазової. Відповідно, ми маємо не відчувати оцих задертих вгору ребер, коли проводимо рукою. Бажано дуже добре опустити ці ребра, опустити грудну клітину вниз. Яким чином це зробити? Таке положення грудної клітини – це положення вдиху. Нам треба, значить, привести грудну клітину в положення видиху. Тому ми її опускаємо вниз разом з видихом. Тобто робимо такий повільний, довгий видих. І після цього видиху ми відчуваємо, як злегка наші м'язи живота неначе прийшли в такий легенький тонус. Ми стараємося цей тонус м'язів зберегти і продовжити спокійно дихати. Вдихати і видихати ми будемо саме ось цією частиною, відчуваючи своє дихання спокійно, легко розширенням, таким легким розширенням нижньої частини грудної клітини. Так, це положення грудної клітини, тобто як ми маємо її вкласти. Ви зрозуміли, що треба видихнути і опустити максимально грудну клітину вниз, тобто ми її притискаємо до підлоги. Далі найзручніший варіант – це підняти наші ноги, зігнути їх в колінах і кульшових суглобах на 90 градусів. 90 тут, 90 тут, 90 стопа. Стопи стоять на стіні. Ножки, в принципі, то розслаблені, стоять на ширині тазу, стопа чітко під коліном.
Таз теж лежить в нейтральному положенні. Яким чином це визначити? Ми можемо покласти предмет якийсь типу блока для йоги, або свої руки навіть покласти на здухвині кісточки і на лобок. Пальчики розміщуємо на лобку. І відчуваємо, чи немає такого нахилу тазу, в якому основа долоні знаходиться внизу, а лобок вгорі. Чи немає нахилу тазу в той бік, коли навпаки верхня частина знаходиться вище, ніж лобок. Нам потрібно збалансувати, тобто кинути таз і не вперед нахилити, і не нахиляти його назад, а вивести в положення нейтральне. Тоді діафрагма тазова і діафрагма грудопоперекова, вони будуть знаходитися в паралелях між собою, що забезпечить нам автоматичну активацію діафрагми і поперечного м'яза живота в якості стабілізаторів нашого хребта. Коли ми все це прийняли це положення, вийшли в нього, далі наступним етапом ми зробили видих, відчули, як опускається грудна клітина, і потім спокійно продовжуємо дихати. Що тут дуже важливо? Важливо саме знайти цей момент, коли ви робите видих і відчуваєте ось цю активність глибоких, самих глибоких структур вашого м'язового корсету. Де ми її шукаємо? Ми шукаємо в області ось тут здухвених кісток, знаходимо від тазу, відступаємо буквально на пальчик і знаходимо тут м'які м'язи живота. Далі ми робимо вдих спокійний, видих. Слухаємо взагалі, як рухається у нас ця ділянка. Дуже важливо, щоб ви відчували, що під час вдоху не з самого початку, а трішечки пізніше починає ця область трошки припідніматися. Тобто це не має бути штучним надуванням якимось живота, це має бути просто такий легкий тиск, який відбувається за рахунок того, що черевна порожнина рівномірно розширяється.
І зараз я зроблю максимальний видох, після якого я виштовхну м'язами живота свої пальці і буду далі утримувати цей тиск постійним і продовжувати дихати. Я надаю перевагу видиху зі звуком «с». Наприклад, я роблю вдих спокійний і потім звук «с». І далі продовжую спокійно дихати. Тут правильно відчувати тонус внизу живота, легкий такий тонус. І неправильно, якщо ви відчуваєте напруження в шиї. Я стараюсь утримувати цей тонус внизу живота рівномірним. Можна потрогати весь живіт, пощупати своїми пальцями і відчути, чи немає десь якогось перенапруження. Дуже часто це буває перенапружена пряма лінія м'язів живота. А тоді тут навіть формується або такий горбик, або вилазить тут діастаз між зв'язками живота. Ви маєте дуже добрий тонус відчувати саме в області гребнів здухвинних кісток, відчувати там сильні свої м'язи. Власне, це так я навчаю дихати пацієнтів, саме дихати діафрагмою. От починаємо з такого положення. Є ще інші варіації, але це вважається самим таким легким, тому що спина лежить повністю, тулуб лежить, людині не потрібно думати і постійно зберігати своє положення тіла в якомусь, чи сидячи, чи стоячи, відносно гравітації підтримувати це положення. Коли ти лежиш, то проти гравітації ти не підтримуєш ніякого положення, залишається просто дихати і просто утримувати тонус цих м'язів.
Далі, якщо тонус м'язів утримується добре, дихання теж ви можете його контролювати, відчувати. Ви можете відірвати одну з ніг від стіни і спробувати легенько нею порухати. Дуже важливо при цьому відчувати, що робота тут м'язів залишається рівномірною, як зліва, так і справа. Потім ножку поставити одну, підняти другу. Ну, в принципі, так це виглядає на початкових етапах.